Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 січня 2025 року. Сьогодні 28 січня. Геката буде знаходитися в знаці Козоріг до 21 години 30 хвилин. Геката буде продовжуватися, але місяць в знаці Козоріг до 21:30, а потім перейде в знак Водолій. Місяць без курсу з 17 години 49 хвилин до 21 години 29 хвилин. Тому ніяких посівів та посадок вже не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи будуть ефективними тільки до 15 години дня і все, підживлення небезпечні. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Для теплих країн відкритий ґрунт, а ось в кімнаті, будь ласка, обробляйте біопрепаратами. 28 січня сприятливий день для квашення капусти тільки до 17 години вечора, а потім вже все, завершуємо квашення капусти. Також для теплих країн можна збирати врожай на тривале зберігання і всім проводити різні заготівлі, якщо є така задача. Важливо для здоров'я на 28 січня. Будь ласка, не використовуйте для харчування жирну смажену їжу будь-яку, каву не пийте, шоколад не їжте, алкоголь виключіть, гострі соуси не використовуйте, сіль та майонез. Що ж можна приготувати смачного? Готуємо макаронні вироби, доступні свіжі та варені овочі, все, що у вас є, будь ласка, готуйте будь-які страви. Можна готувати для тих, хто їсть м'ясо, пісне м'ясо, рибу, відварені яйця, молочні, кисломолочні продукти. Використовуйте для приготування рослинні олії і пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 29 січня, новомісяча в знаці Водолій. Кульмінація народження молодика о 14:36. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Будь ласка, бережіть себе. Дуже складний та напружений час саме цей період. Не можна проводити поливи та підживлення. Працюють енергії стихії повітря. Водолій – це стихія повітря. І рослини в цей час дихають. Кожна клітина зайнята диханням.
Але при гарній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 29 січня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, актуально для теплих країн, а також для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 січня 2025 року. Тут у нас є такі продукти, які не можна використовувати. І, будь ласка, будьте уважні, відмовтеся 29 січня завтра від солодощів, від шоколаду, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, будь-яких солодких або ж не солодких, газовані води не можна використовувати, не можна напої консервовані використовувати. Це все стосується магазинних продуктів. Не готуйте, будь ласка, картоплю і гриби. Це що ми повинні виключити з нашого меню. А тепер що можна в меню? Які страви? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, молочно-кислі продукти, м'ясо, ковбаси, каші з гречки, пшениці, вівса, дуже корисні салати з проростків із зернового та бобового насіння. Їжте хліб з висівками, готуйте квасолю, сою, свіжі доступні овочі та фрукти без термічної обробки, будь ласка, використовуйте для приготування. Пийте какао, їжте мед, горіхи, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я міцного, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!